Суть, яка для чого ми тут зібралися, це ми їдемо е, з меседжем, з задачею, з місією зібрати е, гроші з європейців трошки, а не з українців. Е, важливо, щоб донатили саме європейці. Е, ціль цього збору – це розмінування України. Е, Україна е, зараз найбільш замінована країна у світі. Ми намагаємося привернути увагу до того, щоб європейці задонатили гроші. чотири мільйони зараз гривень. Така наша ціль. І до кінця Євробачення ми маємо це зробити. Ми маємо достойно виступити для того, щоб у нас було, скажімо так, дві можливості на телеекрані нагадати про те, чим ми займаємось, в якій ситуації знаходиться Україна.
З вас підтримка, звичайно, репост.
А тут хоч буде емоція яка? Все супер, я цього не чекав.
Дякуємо.
Шановні пасажири, закінчується посадка.